Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду начиняти барабулю. І у двох варіантах буде одна начинена пісна барабуля, а інша буде з фаршем. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, і ми сьогодні будемо таку начиняти барабулю. Це дуже смачненька барабуля, і пісна, і та, що буде начинена фаршем, дуже буде пісненька, дуже буде смачненька. Ну от, покажу вам, розкажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла барабулі. От у мене трошки багатенько тут, тому що я кажу, що я в двох варіантах буду її начиняти. Фарш, у мене свиний фарш, цибуля три штучки, бо тому що цибуля буде йти і до фаршу, і до грибочків буду підсмажувати. Грибочки, шампіньйони у мене декілька. От у мене тут є сім штучок таких невеличких шампіньйонів. Одна морква, величенька морква, перець чорний мелений, сіль, олія і отакий невеличкий кусочок сира, десь двісті грам. От все, що мені потрібно сьогодні для такої барабулі, для такої страви. Ну от я буду зараз все нарізати і буду потім, потім вам покажу. Але зараз покажу, як я буду от для начинки вирізати барабулю. От любу. Ну, бачите, у мене тут є і така, і величенька, і мала, і така круглесенька, ну різна, яка є, таку і беріть. Я буду отак її, як кажуть, човниками робити. Отак, бачите, взяла її. Отак. Бачите, це вирізала. Оце все, що вирізається, це можна потім е, ну, е, посмажити. Там, бачите, вирізала. І тепер можна ложкою взяти, чайну ложечку, можна ножиком, хто як вміє, кому як краще. Я отак завжди ложечкою роблю. Бачите? Отак. Бачите? Її можна смажити, цю бараболю. І ще от зробити трошечки майбільше, щоб зробився там такий. Отак. Бачите як. Ще можна так зробити. От ще трошечки звідси вибрати і трошечки більше. Ну, десь отак виходить вона така барабулька. Сюди буду я начиняти зараз фаршем або, а та, що пісна, от з грибочками і з морквою. Ну все, коли я все накришу, почистю, далі вам буду показувати. Я вже е, порізала, е, от моркву зітерла на терці, цибулю дрібнесенько так порізала цибулю. От, бачите, видно? Отак. Ну, кожен знає, як цибулю різати, як і моркву отак потерла на самій великій тій терці.
І грибочки порізала, так дрібненько порізала. Ну, от я один ще залишила, покажу вам. Можливо, хтось і ліпше мене знає, краще, але я покажу, як я от для цієї начинки, для бараболі, я готую і нарізаю. Так дрібнесенько. Бачите, так. Отак дрібнесенько. Отак нарізала я грибочки. Отак от. Бачите, отакі дрібнесенькі в мене вийшли грибочки нарізані. Ну от, і фарш я, одну цибулю я сюди, дві, дві я до фаршу зітерла теж на терці, а одну сюди для грибочків зараз смажити буду з грибочками, з морквою. Ну от беру зараз фарш сюди, велику посудину пересиплю і додам сюди перчику за смаком. Все даєте собі за смаком. Візьму от, соли трошечки, ну так, так, ну, пів чайної ложечки. Потім вже коли вимішаю гарнесенько, і тоді попробую на перець, на сіль. Ну от і все. Це я зараз гарненько вимішаю, накрию і хай собі стоїть до тоти, допоки буду мар... начиняти барабольку. А от зараз йду тушити грибочки, оце все буду тушити. Я фарш уже вимішала з цибульку, з перчиком, з сіллю. Все попробувала на сіль, на перець, все там хватає. І тепер покажу вам ще обов'язково сюди треба додати води, щоб фарш у бараболі не був забитий. Обов'язково. Ну, я десь так дам, ну, грам сімдесят на цю кількість фаршу. От. Фарша, от я дала скільки водички. І гарненько ще вимішаю зараз. І обов'язково ще попробую зараз на сіль після води. Я забула вам сказати, але я поправила себе. Я вже поставила сковорідку. Сковорідка нагрілася, буду додавати олії. Отак небагато, але так, щоб було морква і цибулька мала в чому просмажитися. От, візьму. Отак. Спочатку просмажу трошечки цибульку. Так, вона тільки прив'яне, і я зразу додам до неї моркву. От цибуля трошечки вже просмажилася, трошки прив'яла, і я додаю сюди цибулю. Додаю моркву. Отак. Так, зараз трошечки протушу цю моркву. І потім вже додам сюди грибочки. Морква вже трошечки протушилася. Бачите? Ну, буду додавати сюди грибочки вже.
Отак. Можна додати трошечки водички сюди, щоб вони трошечки не так горіли, а бо морква забрала, як бачите, олію майже всю. Ну, грибочки і самі зроблять трошечки зараз води, але я додаю трошечки. От. Трошечки небагато, десь грам двадцять, таки додам, щоб вона, морква гарнесенько, мор, ці грибочки гарненько протушилися. Зараз тільки вода гарненько випарується і будуть готові. І морква, і грибочки, все буде готове. Зараз я вже на цьому етапі і посолю трошечки. Теж візьму дрібку, поки не соли, посолю, отак. А перчик вже буду давати у кінці майже, коли вже все буде готове, отут додам ще перчик. Все, поставлю на маленький огонь і ще на пару хвилиночок воно протушиться. От, грибочки вже майже готові. Вони ще будуть у духовці досмажуватися. Трошечки додаю тепер перцю. Все. Я виключаю. І зараз тільки трошечки отак йде перець по, всю, по всій всій начиночці. І ставлю, щоб вона простивала. Коли простине, вже буду туди начиняти барабольку і буду показувати. Ну от, начинка вже простила, грибочки з морквою. Барабольку я теж вже гарненько, от бачите, поробила, почистила отак. І покажу вам ще, отак я її вичистила, бачите? І знизу, оце, оце знизу я трошки, отак, трошечки-трошечки підрівняла. От, отак, щоб вона гарненько отак стояла на формочці. Я взяла отаку формочку. Ну, бажано, щоб формочка була така трошечки глибоченька, тому що я зараз зверху буду ще її от фольгою накривати, буду обов'язково. І, ну що, все майже сказала. Тепер буду трошечки олію сюди в формочку дам. Так дала десь. Ви вже дивіться по своїй формочці, скільки там олії треба. Ну, трошечки треба так, щоб вона мала оця бараболька у чим там просмажуватися. Так, змастю її гарненько і от сюди теж.
Я духовку вже включила на двісті градусів, низ вверх. От. Ну, десь отак. І зараз буду вже, от і фарш готовий, начиняти, буду показувати, як я це буду робити. Отак десь, щоб я і видно було. Візьму чайну ложечку, от беру бараболю. Отак. Накладаю гарненько ложечкою туди я її затискаю отак. Отак. Повну зверхом не треба робити, тому що воно, коли буде смажитися, оця начиночка може підніматися ще. Так гарнесенько. І от буду ставити сюди. І слідучу так само. Видно? Дайте я трошечки так вперед маю. Отак. Ще можна трошечки. Ну, отак, бачите. Ну. Е, дівчатка, хлопчики, тільки мені не пишіть, я зараз оцю барабулю із цією пісною начиночкою і з фаршем буду ставити е, в одну формочку. Я ще не знаю, чи вона вміститься в мене вся, але в одну. Я сьогодні показую такі дві страви от начиненої барабольки для тих, хто схоче такої пісної, просто барабольку з пісною начинкою. А хтось, можливо, сподобається комусь із фаршем. Так що ви мене не судіть строго дуже, тому що я е, буду їсти і ту, і ту. Все, більше об'ясняти нічого не буду. От вам показую тільки, що я буду робити разом, щоб ви мені не писали там нічого лишнього. Отак. Я з грибочками вже начинила, а зараз вже буду з фаршем. Ну, і, в принципі, так само і з фаршем буду начиняти, як і з грибочками. От беру фарш, браю так само. І гарненько ложечкою притискаю. Бачите, без вершка, дівчатка, без вершка, так рівненько, щоб, але добре я її туди затискаю. От. Барабольку я вже начинила, бачите, як вийшло. От. Фаршем і тою другою начиночкою грибочка. І тепер беру фольгу і фольгою буду накривати зараз.
Я вже накрила фольгою і йду ставити у духовку. Скільки буде запікатися, я вам скажу, ну, більш-менш десь до години. Але кожен вже хай орієнтується по своїй духовці. Ну, от далі, як я буду сир там вже зверху ставити і коли, я вже вам покажу. От, дівчатка, хлопчики, я вже у другій кімнаті, я вже коло, біля духовки, і показую вам, не показала і не зробила, що я сюди лию води. От, взяла в кружку води, можна гарячої води, отак. Десь так, щоб бараболя була у воді, ну хоча б на палець там води би було. Більш-менш. Багато не треба, ну так, десь на палець. Все. І тепер накриваю і ставлю в духовку. Пройшло п'ятдесят хвилин, і я бачу, що я потрогала барабулю, барабуля вже готова, бачите, як запеклася. І тепер буду присипати сир зверху. Як ось я оцею рукою. Отак просто зверху буду ставити сир. Бачите, видно? Ой. Ну от. Отак. Буду ставити сир. Ну, я поставлю і вже тоді поставлю її назад у духовку. На хвилин там п'ять, ну десять, як ви любите, щоб у вас там сир розтопився чи трошки засмажився. Це вже кожен дивиться, як йому хочеться. Ну, зараз ставлю сир і знову поставлю її у духовку. Ну, все, все вже готове. Бараболька дуже гарно, гарно просмажилася. І, як бачите, от як е, сир зверху присмажився, трошечки, я б довго не тримала, щоб, ну, хвилин десь сім, і він просмажився сир. І от бачите, оці теж так гарний, ой, гарячі, в руки взяла. Так. Ну от і ця барабулька з грибочками так гарно теж посмажилася. Ну, а зараз візьму на тарілочку і покажу вам, що вийшло у мене. От. Візьму цю. Ай, гаряче, гаряче. Оцю візьму ще одну. Ну от, така сьогодні барабулька дуже смачна получилася. Це пісна, як я казала, ну а ця вже така собі з фаршем і з сиром. Це дуже-дуже смачна така барабулька. Я зараз її отак прямо. Бачите, яка вона всередині, видно? Така от там фарш всередині, і зверху сир, це дуже смачно. Ну і для посту, хто поститься, це дуже, я попробувала той раз тільки пісну робила, отаку барабульку з такою начинкою, з грибочками, то дуже-дуже смачна. А сьогодні ми будемо смакувати таку барабульку от з огірочками такими домашніми кислими. І хтось, може, схоче з томатним соком, от, рядом. А можливо, хтось вміє зробити якийсь собі там соус для такої барабульки, і теж дуже-дуже смачно буде. Ну що, хлопчики, дівчатка, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала таку барабульку, готуйте, це смачно, це дуже смачно. А особливо, хто хоче пісну таку барабульку, це теж дуже смачно. І всім всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже-дуже гарно дякую за все, за все. І бажаю нам усім мирного неба, добра, здоров'я і всього-всього найкращого. І запрошую вас і надалі на мій канал. Заходьте. Я думаю, що будуть далі страви смачні. Ну і що, тоді до зустрічі!